Аґата Вотс. Книга «Там, де шепоче ліс». Розділ 2. Озвучила Леся Копченко або Гніздо крука. Я стояв біля дзеркала і зв'язував своє волосся. На кріслі за моєю спиною сидів Хаурес та читав якусь книжку. Я нервувався. Йти самим у ліс – ще те самогубство. Ми пропонували взяти готові трави, але Майя захотіла піти. Ми домовились не брати із собою духів, але попередити їх. У двері постукали. Я підскочив та вигукнув: «Заходьте!» В кімнату увійшов Лан. Він кивнув Хауресу, привітався та подивився на мене. Склавши руки на грудях, він почав. «Не запізнюйся, нам краще повернутися до темряви». «Я вже йду. Ти попередив пана В'ячеслава?» – спитав я, продовжуючи зав'язувати волосся. Це зробив Осьмуша. Пішли вже! Я здригнувся через його підвищений тон. Кивнувши Хауресу, що весь час спостерігав за нами, я взяв до рук шаблю і вийшов з кімнати. У пришвидшеному темпі ми пішли донизу. Я дивився на Лана та гадав, як він може бути таким бадьорим зранку. За той час, коли я потягнув вже разів 20, а він був таким, наче поспав 10 годин. «Дивись під ноги», – попередив він. «Не треба нам покаліченого учасника». Я здригнувся та різко розвернув голову. Перевіривши, чи висить у мене на спині шабля, я відповів: «Не покалічусь». Лан стримано засміявся. «Наче я тебе не знаю», – парирував він. «Всього лише пару місяців», – обурився я. Лан засміявся гучніше. «Ти як та мала дитина», – промовив крізь сміх він. «Теж мені старший. Аж на рік». Я скрипнув зубами. Лан, мабуть, це почув, тому намагався заспокоїтись. Я задоволено всміхнувся. За дверима академії нас чекали Осьми та Майя. Дівчина радісно помахала нам рукою, коли ми вийшли з будівлі. «Ранок добрий, Еля!» – прокричала вона. «Доброго ранку!» – з усміхом підтримав Осьмий. «Готові?» – спитав Лан. «А вже ж!» Ліс у 100 метрах від академії. Будувати її поряд з лісом, що роїться різною нечистю, не дуже гарна ідея. В цілому, ніхто ніколи на це не скаржився, та й зроблено, мабуть, так, аби легше проходили деякі заняття.
Що ближче ми підходили до його кордону, то знервовіше ставало. Я не пам'ятав, коли востаннє був сам у цьому лісі, а можливо, це було й кілька днів тому. Багато дерев з густими кронами, сирі дороги, перехрестя та купу іншого. Все було саме тут. Я навіть не помітив, що Лань та Осьмий взяли з собою ліхтарі. Свічки там були майже нові, тож хоча б світло у нас було. Я напружився, коли ми пройшли перші дерева та почали заходити глибше. «Дідько, хоч хтось знає, куди ми йдемо?» – спитав я, зачепившись за впавшу з дерева гілку. «Отак», – радісно відповіла Майя. «Я спитала у відьом, де тут трави і які саме треба». «Тобі так подобається ходити по лісам?» «А вже ж! Я з дитинства полюбляю подібне. Ця містика». Вона додала голосу жахаючу інтонацію. Різні істоти, магія. Осьмуша може підтвердити. Осьмий важко видихнув та нахмурив брови. «Заради Паймон, я ж казав не називати мене так», – роздратовано промовив той. «Осьмуш, не будь таким злим», – з хитрою посмішкою сказав я. «Зараз я тебе спалю цією свічкою, як ту відьму». «Гей, гей, спокійно», – втрутився Лан. «Не забувай, твоя сестра теж відьма». Осьмий рикнув, а потім відвернувся в інший бік. У лісі пахло дуже приємно, хвойні дерева насичували все чудовим ароматом. Час від часу я вдихав повні легені повітря, а потім задоволено усміхався. Я не знав, скільки ми вже йшли. Майя вела нас то туди, то сюди, паралельно збираючи різні трави. Ми тільки озирались по сторонах, аби не зустріти когось небажаного. Через деякий час вона вивела нас на протоптану дорогу та повела прямо, кажучи, що ось-ось знайде останні трави і ми можемо вертатись. Я вже подумав, що все буде добре, як почув той самий спів. Ніжний дівочий голос лунав десь згори. Він співав якусь заспокійливу пісню, а потім почав так само лагідно кликати Осьмого. Я знервовано огледів всі гілки ялин та не знайшов її. Майя цього навіть не почула. А от Лан теж напружився. Я різко схопив Осьмого за підборіддя та повернув до себе. «Мавки нам не друзі», – промовив я. Зупинившись, я закрив йому вуха та продовжив. «Осьмуш». «Та не осьмуша я!» – прогарчав він.
В сенсі, тільки й встиг почати я. Його очі порясніли. Він відкинув мої руки та пішов далі, а я, трохи оторопівши, наче ідіот, побіг за ним. Лан зупинився на одному місці, тикаючи пальцем на крону дерева. Підійшовши до нього, я подивився вгору. Зеленоволоса діва з вінком на голові та в білій сорочці обурено дивилася у наш бік. «Гей, мавко, не заманюй нас!» – на підвищеному тоні сказав я. «Чого це?» – вигукнула вона. «Осьмуша не смачний», – відповів Лан. Спереду почувся крик. «Я не осьмуша!» Ми з Мавкою в один голос засміялись. Діва жестом показала почекати, а потім, заспокоївшись, додала: «Я і не смачного з'їм». «А часник?» – спитав я, діставши його з кишені. Мавку аж перекосило від нього, і вона якнайшвидше втікла з тієї гілки. Ми з Ланом переглянулись та обмінялись усмішками. Заховавши часник назад, ми вирішили піти в бік двійні, але Майя з Осьмим підбігли до нас першими, аби сказати: «Вертаємось, у нас все є». До академії ми йшли тією ж самою дорогою, Майя вела нас за собою, в той час, як ми просто дивились по сторонах. Сухі гілки тріскались під нашою вагою. Я кожного разу здригався від різкого і неочікуваного звуку. Звичайно, це могли бути звірі, але хто знає, яка нечисть водиться у цьому лісі. Ніхто досі не знав, наскільки безпечно в цьому лісі для смертних істот, тому боятись було варто. Я зрадів, коли побачив академію. З обриву, що був попереду, виднілося моє рідне село. Я зупинився, затамувавши подих, і почав вдивлятись у маленькі домівки. Мабуть, вже й не згадаю, яка саме була моя. Років зо 6 я туди не ходжу. А хочу. Вітер закинув мені волосся на обличчя, я завів його за вуха та важко видихнув. «Еля, ти чого відстаєш?» – підійшов до мене Осьмий. Майя вже побігла у свою майстерню, приєднався Лан. Вони обидва подивилися у сторону села. Я повернув до них голову та ледь помітно потрусив нею. Просто замислився, відповів я. Йдемо за Майєю? Пішли, відказав Осьмий. Дівчина чекала нас у майстерні відьом. Вона вже позичила у когось казан та почала його нагрівати. Вся майстерня була завішана різними пахучими травами та незрозумілими символами. Я одразу пішов до підвіконня і сів на нього. «Від нас щось треба?» – спитав Лан. Ні, ні, я все зроблю», – відказала Майя. Я кивнув та закрив очі. «Малий», – почувся голос Хауреса у мене в голові.
Що? Ви повернулись? Так, ми в майстерні на другому поверсі. Добре, я все ще у твоїй кімнаті. Хтось торкнувся мого плеча. Еля. Голос Лана витягнув мене з думок. Я здригнувся та розплющив очі. Він підійшов та сів біля мене. З грудей Лани вирвався протяжний стогін. Втомився? Запитав я. Трішки. Більше не виспався. Я хмикнув та відвів від нього погляд. По тобі й не скажеш. А що, мені вмирати ходити? Та ні, але ж ти жодного разу не позіхнув. Позіхав, та ти й не помітив. Він склав руки на грудях. Можливо, я стегнув плечима. Осьмий, досить стояти біля мене, крикнула Майя. Я відвів погляд від Лани та глянув у бік двійні. Осьмий стояв біля сестри, поки та щось робила у казані. Ти можеш помилитись, нахмурився той. Якщо що, я зможу тобі допомогти. То й чим ти мені допоможеш? Продовжувала кричати вона. Відведу від казана. Але я ж не мала дитина. Мала. Я старша за тебе. Нахмурена Майя знову повернулась до казана та почала щось бубоніти. Осьмий хмикнув та підійшов до нас. Засранка, обурився той, склавши руки на грудях. Чого ти так зі своєю старшою сестрою? Посміхнувся Лан. Воно ж поводиться як дитя, ще й неуважне. Осьмий дістав з кишені якусь траву. Он що пропустила. Я взяв її у рук та почав роздивлятись. Краєм ока я спіймав вигляд роздратованої Майї, що йшла до мене. Вона різко висмикнула з мене з рук траву та ляснула мене по голові. Біс, вона мені потрібна! Вона розвернулась, пішла назад до казана, наче нічого й не сталося. І закрийте вже ротяки! Вигукнула вона. Все щастя забрала, роздратовано пошепки сказав Осьмий, що й тебе відлупцювала. Сильна в неї рука, поморщившись, сказав я. Ото комусь жінка достанеться, сказав Лан, провівши руками по своєму темному волоссю. Мені вже шкода того хлопця, підтримав Восьмий. Досить шепотітись, перебила нас Майя. Я закінчила. Осьмий оживився та видихнув. Ну, нарешті. Ми вийшли з майстерні та пішли до кабінету пана В'ячеслава. Урок вже мав закінчитись, тож ми могли віддати йому відвар, який Майя несла в скляній колбі. Від нього навіть через кришку гарно пахло. Незважаючи на те, що всю роботу за нас зробила Майя, це мало б зарахуватися як за командну роботу. Пан В'ячеслав забрав в нас відвар та усміхнувся. Молодці, можете поки що бути вільними. Дякуємо, хором відказали ми.
Вийшовши з його кабінету, ми вирішили зайти у кімнату та переодягнутись. Брудний лісовий одяг не дуже пасує до академічного. Зайшовши до своєї кімнати, я побачив Хауреса, що дивився у вікно. Він знужено обернувся до мене та видихнув. Я на хвилинку. Я переодягнувся, знову піду. Ще не закінчили. З відваром так, а з іншим ні. Зрозуміло. Діставши одяг з шафи, я почав знімати з себе брудний. А ти чого не у пеклі? Хаурес вигнув брови. Я не можу без твого наказу туди піти. До того ж, мені буде довше повертатись, якщо потрібна буде моя допомога. А, зрозуміло. Слухай, а в тебе ще книжки є? В мене ні, але от у бібліотеці є. Сходи, тобі там їх без жодних питань віддадуть. А де вона? На першому поверсі є двері з тим надписом. Знаєш, з тисячі. Дякую. Я передягнувся та закрив шафу. Потім треба буде випрати речі, але зараз не до цього. Кивнувши Хауресові, я вийшов з кімнати та попрямував на перший поверх. Друзі чекали на мене на другому. То що? Куди підемо? Спитав я, підійшовши до них. Не маю гадки. Зараз перерва, тому можемо сходити кудись, відповів Лан. Щодо простої прогулянки академією? Спитав Осьмий. Чому б ні? Підтримала Майя. Погоджуюсь, кивнув Лан. Осьмий здвинувся з місця перший, а ми за ним. Ідучи на перший поверх, я вирішив спитати. Осьмуш, а в тебе який додатковий клас? Теургія, через стиснуті зуби проказав він. А чому саме він? Моя люба сестра вирішила, що він мені підійде, от і сказала пану В'ячеславу, що я піду туди. А наскільки Майя старша за тебе? Спитав я. На бісову хвилину, обурився він. Аж на цілу хвилину, всміхнулась Майя. Вона зробила інтонацію, наче Осьмий у чомусь провинився, та, виставивши палець у повітря, почала. Як ти розмовляєш зі старшими? Хто би тебе цьому навчив, га? На щоках Осьмого виступили жувалки. Біжи, промовив крізь зуби він. Майя ойкнула та побігла вперед, а Осьмий, недовго думаючи, побіг за нею. Вони часто так? Хмикнувши, спитав я у Лана. Ще б пак, Майя часто жартує над Осьмушею. А він обурюється, доповнив я. Пальцями та задоволено всміхнувся. Точно. Я хмикнув та склав руки на грудях. Тож, діду, як довго вони будуть бігатиме?
О, ще довго. Лан зробив паузу, наче зрозумів, що сталося, та обернув голову на мене. Як ти мене назвав, хлопчисько? Я не витримав та, поморщившись, зареготав. З очей від сміху почали текти сльози, і я тремтячими руками скидував їх, аби не заважали бачити. Обал, повітря не вистачає, простогнав я. Будеш знати, як мене дідом називати. Добра рима вийшла, трохи заспокоївшись, промовив я. О, я наче відьмака народив. Лан зупинився та подивився на мене. Як ти, дідько, міг народити відьмака? Я знову засміявся, та так, що втримався за стіну. Через деякий час ми знайшли втомлених Маю та Осьмушу на першому поверсі біля бібліотеки. Вони, як і я, важко дихали. Підійшовши до них, я тільки збирався відкрити рота, як з бібліотеки почувся жіночий крик. Трясця! Прогарчав Лан. Він підійшов до дверей бібліотеки, як за мить звідти вибіг Хаурес. От навіщо було так лякати, га? Роздратовано промовив він. Та ти ж біс втричі більше за мене, років за 200 таких не бачила. З-за дверей з'явилась стара відьма, бібліотекарка. Вона впала на стіну та важко видихнула. Не помру від старості, так від переляку, продовжувала вона. Мала б таких бачити. Я тут, що один на всю академію, обурився Хаурес. Та тьху на тебе, такі, як ти, по бібліотеках не чимчикують. Стара провела по сивому волоссю рукою та важко видихнула. Заходь, біс. Хаурес хмикнув та зайшов, зачинивши за собою двері. Це твій був? Шоковано подивився на мене Осьмий. На жаль, кивнув я.